Так, друзі, всім привіт! Дивіться, який скарб знайшов сьогодні на металоприйомці. Е, дякую Ромі, який там працює. Е, віддав мені цю залізяку аж за цілих сто гривень. Ну, той, хто, той, хто в темі, знає, що це таке і скільки воно насправді коштує. Так, вона в такому занедбаному стані, але, але я вже всі вінтики крутив, все крутиться, все рухається. Треба відчистити, віддраїти, не знаю, або пофарбувати новою фарбою, або може заворонити якось, і буде вона ще працювати. Як то кажуть, не один десяток років. Так що якось отак.